Чекаю моїх любих першокласників на уроці навчання грамоти. Продовжуємо наш навчальний день. Сьогодні у нас 14 вересня і зараз урок письма. А почнемо ми із вправи «Відкритий мікрофон». Будь ласка, уважно слухайте питання та давайте швидкі відповіді. І перше питання. Яка зараз у нас пора року? Що роблять тварини? Хто залягає у сплячку? Які птахи відлітають у теплі краї? Ну, а зараз попрацюємо із загадками. Я працюю поважно, говорить вона про себе. Все літо літаю у поле, до гаю, збираю медок із різних квіток. Кого не злюблю, того жалом жалю. Хто це така трудівниця збирає медок? Впізнали? Правильно, це бджілка. Наступна загадка. Навесні барвиста квітка на галявині розквітла. Лиш поглянути хотіли, враз знялась і полетіла. Хто це? Хто ця барвиста квітка? Правильно, це метелик. Вісім лапок працьовитих вміють сіточку зробити, між гілок прилаштувати та на мушок полювати. Хто плете сіточку? Правильно, павучок. Дітки, пам'ятайте, що його вирізняє від інших комах саме 8 ніжок. Хоч маленькі та завзяті, звикли дружно працювати. Роботящі ці комашки називаються. Хто це? Мурашки, правильно. Ввечері влітку над нами літає, в сурмоньку грає, з нас кров випиває. Кого ми влітку не любимо вечорами? Правильно, це комар. Чорний, а не крук, рогатий, а не віл, шість ніг без копит. Ну, не тільки чорний він буває, це жук, правильно.
Ну, а зараз завдання вам знайти, які комахи заховалися на цьому малюнку. Назвіть їх. Знайдіть метелика та жучка. Всі знайшли? Є тут і комар, і коник-стрибунець, і бабка, і сонечко-жучок. Так? Але ваше завдання було знайти жука-рогача та метелика. Знайшли? Ось вони, погляньте. Метелик та жук-рогач. Продовжуємо, діти, працювати з загадками. В кого теплі сірі шуби, лютий погляд, гострі зуби, лісові ці хижаки називаються вовки. Зовсім і не хижак на цьому малюночку, так? Дуже схожий на песика. В темлім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться, як зовуть її? Хто це? З рудим таким хвостом пухнастим. Правильно, це лисиця. Наступна. Носить взимку ця тваринка теплу білу кожушинку. А сіренький свій жупанчик навесні вдягає хто? Зайчик. Правильно, взимку біленький, а влітку сіренький. За хвоста мене вхопить, я його відкину вмить і втечу, бо я гнучка й дуже спритна ящірка. Молодці. Дім будує без віконця, бо не бачив зроду сонця. Зразу вам візуальна підказочка. Під землею риє хід, ця тваринка зветься кріт. Правильно. Ну, а зараз завдання назвати, яких ви побачили тваринок на малюночку, що заховалися там, та знайти ведмедя. Ну що, кого ви бачите?
Я бачу, дивіться, оленя з такими розкішними рогами. Бачу сову. А ось тут хто ж це такий тут заховався? Якийсь ховрашок, мабуть. А ось вушка зайчика виглядають. А ото ось він їжачок з гострим носиком. Ведмедя знайшли? Он він, дітки, подивіться, заховався за кущем. Ну що, продовжуємо? Зараз ваше завдання впіймати, знайти, тобто зайве слово у кожному рядку. Готові? Синиця, горобець, лелека, соловей, ящірка. Хто ж тут зайвий, на ваш погляд? Дивіться. Птахи: синиця, горобець, лелека, соловей. А ящірка – це птах? Ні. Отже, зайве слово у цьому рядочку – ящірка. Знайомимося з другим рядочком. Ведмідь, їжак, сорока, білка, заєць. Яке ж, на ваш погляд, зайве слово в цьому рядочку? Здогадалися? Подивіться, ведмідь, їжак, білка та заєць – це звірі, а сорока – це птах. Зайве слово – сорока. Наступний рядочок. Ялина, сосна, фіалка, дуб, береза. Все це рослини, але все ж таки одне слово вирізняється серед інших. Що то за слово? Здогадались? Ялина, сосна, дуб, береза – це, правильно, це дерева, а от фіалка – це квітка. Зайве слово – фіалка. І останній рядочок. Метелик, мураха, комар, лось, оса. Ну, тут легко було здогадатись, так? Метелик, мураха, комар та оса – це комахи, а от лось – це звір. Тому зайве слово в цьому рядочку – лось.
Ну, а зараз знову на таке завдання на вашу зорову пам'ять. Знайдіть у кухаря на кухні усі овочі та фрукти. Давайте, будьте, будь ласка, уважні. Саме на кухні, не на цих малюночках поруч, а в нього на кухні, які ми бачимо овочі. Я бачу морквинку, цибульку, перець, погляньте. Далі ось з'явився баклажан, а це гарбуз, капуста, так? А тепер шукаємо фрукти. Які ви бачите фрукти? Я бачу вже ось грушку, яблучко, сливку. Із овочів я не назвала, погляньте, не помітила я помідор. Ну що, ви всіх знайшли? Давайте тепер поглянемо, чи всі овочі ми назвали. Ні, дітки, не всі, ось іще часник був, бачите? Ось він. Я його не помітила. Треба було окуляри надягати, так? Тоді б помітила. Треба надягти, а то знову щось не побачу. Продовжуємо? Ну що, а тепер повторимо, як треба сидіти за партою та тримати ручку. Ну, у нашому випадку олівчика. Пригадуйте і давайте розповімо віршик. Зошит свій я відкриваю і під нахилом кладу. Олівець ось так тримаю. Сяду рівно, не зігнусь. До роботи враз візьмусь. Пригадали, як рівненько треба сидіти, ніжки поставити на підставку або на підлогу? Ну і перше завдання в зошиті. Скажіть мені, кого ви побачили на цьому малюночку? Подивіться уважненько. Хто тут є?
Всіх побачили? Ну, по центру подивіться, ми бачимо їжачка, а ось на ньому, мабуть, зверху над їжачком мурашка, а зліва бачимо білочку, а праворуч від їжачка ми бачимо жучка сонечко. Ну, здається, більше тут нікого й немає. А що вони роблять, як ви думаєте? Оскільки пора року у нас осінь, що вони роблять, дітки? Правильно, вони готуються до зими. Треба білочці насушити грибочків, зібрати якомога більше плодів насушити, горішків, так? А от їжачок, він покатається по листячку, попередньо буде дуже добре харчуватись, багато їстиме, буде в нього жирок підшкірний, і тому потім він, спокійно загорнувшись у листячко, проспить усю зиму. Тобто йому готуватися до зими дуже просто. Йому треба дуже добре восени харчуватися. Ну а зараз я вас прошу поставити відео на паузу та розфарбувати оцей красивий малюночок. Нагадаю, у зошиті це сторіночка 5. Наступне завдання. Теж працюємо на сторінці 5 зошита. Нам треба домалювати малюнки, а потім розфарбувати їх. Подивіться, що ми маємо зробити. Починаємо із цього, з першого кошика. Обводимо всі лінії, які ми бачимо тут, контури. Дуже добре наводимо, не виходячи за контури всі-всі оці крапочки, бачите, які утворюють майже безперервні лінії. Вам треба всі ці крапочки поєднати. Ну і, звісно ж, це стосується і грибочків, які в кошиках. А от на цьому кошику вже будемо рухатися не зліва направо, а справа наліво. Звідси будемо починати. Зрозуміли?
Завдання вам не просто домалювати та розфарбувати, а зробити так, щоб вони були однакові, як близнятка. Зрозуміли? Як наче один кошик на другий дивиться у дзеркало. Ну що, а тепер я пропоную вам виконати пальчикову гімнастику. Ми писали, ми трудились, наші пальчики стомились. Треба їм відпочивати, щоб красиво написати. І переходимо до письмового завдання. Оскільки ми вже підготували наші пальчики та наші руки до письма такими лініями на кошиках, то сподіваюся, що вам буде тепер нескладно. Треба обвести і продовжити за контуром, а на наступному рядочку чергувати. Спочатку малюємо таку дугу знизу вгору, а після неї згори вниз. Знову знизу вгору та згори вниз. Ну, а далі вам допоможуть крапочки. Подивіться, яка далі повинна бути дуга? Отака, яка була попереду через одну. Побачили? Наступний рядочок буде отака красива лінія. Ось вона. Красива? А тепер подивіться, як же ми малюємо грибочок. Спочатку намалюємо йому шляпку. Звідси рухаємося. Раз. Потім проводимо пряму лінію, вийшла шляпка, а потім від шляпки малюємо грибочку ніжку. Спробуйте на оцих двох грибочках ще раз їх обвести, а потім переходимо до наступного рядочка. Дуже важливо, дітки, не виходити за межі рядочка. Поставте зараз, будь ласка, відео на паузу, відпочиньте, а потім вже допишете це завдання.
Що дякую вам, дітки, до зустрічі!